Вітаю вас, тельці! Ви на каналі Астроната. З вами я, ваш астролог Наталі, і це прогноз на січень дві тисячі двадцять шостого року. Місяць, січень місяць, дорогі тельці, це місяць високої концентрації енергії. Перехід Нептуна в Овна остаточно задає вектор на чотирнадцять років у ключовій сфері вашого життя. Парад планет створює дуже потужний енергетичний момент, який впливатиме на ваші дії, на ваші рішення. І про це все ми сьогодні з вами поговоримо. Нагадаю, прогноз дивимось за знаком асцендента в таких загальних форматах прогнозів, як для всіх тельців, близнюків тощо. Ну, більш дієвий це все ж таки асцендентний прогноз. Тому, тож, якщо ваш асцендент в тельці, то цей прогноз для вас. Якщо у вас сонце або місяць в тельці, то ви також можете дивитися свій прогноз. Можливо, він також виповниться, якщо ваше сонце або місяць дуже міцні і сильні в натальній карті. Якщо ви не знаєте свій асцендент, пишіть мені свої п'ять показників, це час обов'язково, місто народження, ну і, звісно, дата, місяць, рік. І я вам його визначу і відповім в коментарях. Всі, хто до мене звертається, я всім відповідаю. Це вже така наша маленька традиція. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступні випуски. Тут, на цьому каналі Астроната, багато прогнозів для планування майбутнього. З якою цілею? Щоб у вас була ясність, впевненість і стратегія в подальшому розвитку. Це мої такі ключові цінності і місія, тож прогнози від Астронати – це не пророцтво, а потужний інструмент для планування майбутнього. До речі, до речі, у мене стартує двадцять першого січня навчання в школі прогнозів, йде набір на курс по Соляр. Чекаю всіх новачків, любителів або ті, хто вже в темі астрології. На курсі ви розберете свій персональний прогноз, зрозумієте, як планувати не тільки двадцять шостий рік, а й всі інші роки, і жити з ясністю і впевненістю в завтрашньому дні. Як стати астрологом, вивести свій продукт в люди, про це все ми також будемо говорити. І всі подробиці про курс залишу під цим відео. А зараз прогноз для всіх тельців, асцендентних, сонячних, місячних на січень двадцять шостого року. Тож, розпочинається січень з повні третього січня в Раку у вашому третьому секторі. Оскільки цей прогноз виходить трішки пізніше, ви вже можете перефлексувати і подивитися, що у вас там відбувалося. Повний місяць у вашому третьому секторі, він завершував або прояснював ситуації, пов'язані з сферою навчання, поїздками, комунікаціями. Тут ви могли завершувати якісь навчальні процеси або визначатися навпаки те, де ви хочете вчитися, продовжувати чи не продовжувати навчання. Тобто тут взагалі процес має йти гармонійно, тому що повня вона відбувалася в підтримці Такої конфігурації парус ми називаємо, ну, така вона сприятлива конфігурація, тож вчитися дуже можна і, і потрібно. Купляти авто чи гаджети. І тут, можливо, ви отримували якісь результати по цій темі, по купівлі авто, чи продажу авто, чи гаджети, способи, засоби зв'язку, тож ось тут також були якісь результати. Завершувались проекти, пов'язані з поїздками або інформаційними проектами, або тема братів-сестер також прояснювалася або завершувалася. Меркурій йде по вашому дев'ятому секторі до двадцятого січня у знаку Козоріг. Головна енергія цього транзиту – це таке конструктивне і практичне мислення, фокус на навчанні, подорожах, розширення свого світогляду. Які можливі події? Активне навчання, курси, тренінги. Причому тут йде такі фундаментальні, отримання якихось фундаментальних знань. Поїздки, підготовка до подорожей, важливі контакти з-за кордоном або юристами, або викладачами, підписання договорів у сфері освіти чи документів для поїздок. Тож концентруйтесь на плануванні і систематизації знань в цей період. Використовуйте цей час для того, щоб аналізувати інформацію і підготувати, підготуватися до майбутніх змін. Меркурій перейде в десятий сектор з двадцятого січня і буде йти по Водолію. І тут головна енергія цього транзиту Меркурій, коли перейде, так, нестандартне, креативне мислення у професійній сфері. Комунікація стає більш такою прогресивною, технологічною, пов'язаною з колективами, інтернет-проектами, груповою роботою або діяльністю. Тому які події тут можливі на цьому транзиті Меркурія, ви, можливо, будете обговорювати нові ідеї на роботі або у командних колективних проектах. Ви можете взаємодіяти з колегами, керівництвом, професійними групами, підготувати якусь стратегію планів або презентацію подальшого свого розвитку, розробляти колективні проекти, стартапи, інновації, тому що тут все ж таки енергія Водолія, вона завжди про нове і про таке дуже технологічне. Можливо, отримуєте новини або інформацію щодо вашого професійного розвитку в цей час. Тому використовуйте цей період саме з двадцятого січня по Меркурію для мислення поза нестандартами такими, генерацію якихось нових ідей, обговорювання сміливих рішень, нестандартних, нетипово, нетипових. І це час, коли ваш розум прагне до інновацій, до автоматизації, до того, щоб автоматизувати процеси, які, наприклад, вимагають від вас дуже такого ну, кропіткої роботи мислення, коли ви щось аналізуєте, можливо, ви підключите якусь програму, яка буде робити це за вас. Тому подумайте, як ви можете це зробити. І взагалі кар'єрні кроки, вони будуть більш ефективними через нестандартний підхід, комунікацію в колективах, тобто командна робота тут йде в пріоритеті. Венера в Козерозі йде по сьому, ой, до сімнадцятого січня, по вашому дев'ятому також сектору. І тут енергія підключається до Меркурія в першій половині місяця, енергія краси, задоволення і приємностей в сфері, пов'язаній з дев'ятий сектор, це сфера навчання, закордонних справ і дарує можливості для приємних знайомств, які можуть бути корисними для кар'єри або навчання. Або тема пов'язана з любов за, за кордоном, можливо, для когось це актуально. Тому ви можете або підписувати важливі контракти, угоди з людьми здалеку, або нові знайомства в професійній або освітній сфері. Невеликі такі подарунки ви можете отримати, або приємні сюрпризи, пов'язані з навчанням, з роботою, ось тут, в такому ключі. Тому насолоджуйтесь приємностями, але, <laughs> але оцінюйте їх користь для вашого професійного розвитку. А далі, Венера, це у нас Венера йшла по Козерогу, по дев'ятому сектору, але вона з сімнадцятого січня перейде в десятий сектор і буде йти по Водолію. І тут головна енергія приємностей, оцих гармонії переходить в сферу кар'єри, статусу, досягнень. І це дуже класний, насправді, транзит для вас, дорогі тельці. Ви будете впізнавані в цей час. Приємні можуть відбутися зустрічі з колегами, з керівництвом, підтримка і допомога в професійних проєктах і ваших ініціативах. Якісь рішення ви приймаєте щодо кар'єрного ем, росту або зміни статусу свого цивільного або соціального. Тож, використовуйте цей час для зміцнення професійних зв'язків і реалізації амбітних своїх планів, тому що тут енергія Венери, вона буде вам сприяти, і тут включайте свою чарівність. Марс йде в Козерозі до двадцять третього січня в вашому дев'ятому секторі. Тут головна енергія, ваш вогонь активності, боротьби та дій спрямований на навчання, на подорожі, на професійний розвиток, на розширення горизонту свого професійного або просто світогляду. І тут ви можете активно діяти в сфері навчання, курсів, підвищення своїх професійних навичок, відвідувати якісь країни, подорожувати або готуватися до них, приймати активну участь у проєктах, пов'язаних з освітою або обміном досвідом, вирішувати юридичні або адміністративні питання, які впливають на ваш розвиток. Тож спрямовуйте енергію на навчання краще, на поїздки, на нові знання і уникайте поспіху і якихось таких неструктурованих проєктах. Марс перейде в Водолія з двадцять третього січня в ваш десятий сектор, і тут ваша головна активність і оцей напор, запал переходять у сферу кар'єри, статусу, досягнень. Тобто ви навчилися і йдете це втілювати. Оце класний взагалі крок такий. Тут ви активно працюєте над проєктами, які підвищують ваш професійний статус, починаєте нові якісь кар'єрні ініціативи, або запускаєте бізнес-проєкт, або щось. Ну, тут прям міцна енергія старту досягнень якихось. Приймаєте участь у важливих переговорах, оформлюєте документи, які пов'язані з вашою роботою або статусом. Можливо, ви оформлюєте статус одружена, або розлучена, або, ну, якийсь соціальний або цивільний статус. Досягаєте визнання, підвищуєте або змінюєтесь у соціальному або цивільному статусі. Тож така порада. Використовуйте енергію Марса в Водолії для того, щоб діяти у сфері кар'єри, досягнень, спрямовуйте активність на колективні проєкти, на командні завдання і якісь інноваційні ідеї. Дійте нестандартно, креативно, але обдумано і плануйте, обдумано плануйте кожен крок. Уникайте конфліктів, тому що Марс все ж таки може в колективах давати вам агресію через впертість, і працюйте через ідеї і компроміси, тому що все ж таки енергія Водолія, в якому йде Марс, він про, про колективну таку енергію, про те, що ми разом всі це зробимо, ось так. Тобто, друзі, ви взагалі помітили, що в січні формується потужний парад планет, там буде Сонце, Місяць, Меркурій, Венера, Марс і ще й Плутон додасться, тобто майже шість планет, як я кажу, шістдесят відсотків енергії в одному секторі, ну це дуже багато чого означає. Особливо активним це буде з сімнадцятого січня. Тож, оцей парад планет торкається двох тем у вас. Це дев'ятого сектору в першій половині місяця і десятого сектору в другій половині місяця. Дев'ятий сектор в першій половині – це про навчання, поїздки, подорожі за кордон, підвищення кваліфікації, нові знання, інформаційні якісь проєкти. І десятий сектор – це сектор визнання кар'єри, статусу, досягнень, бізнесу. Тут Оця роль для вас важлива. Коли кілька планет вони рухаються разом у такій тісній зв'язці, це астрологічною мовою називається стеліум планет, він створює потужну енергію і відкриває ключові можливості в певній сфері життя. І це важливо вловити, важливо вловити цей момент і використовувати стратегічно. Новий місяць відбувається вісімнадцятого січня в Козерозі, в вашому дев'ятому секторі, а новий місяць ми вже з вами знаємо, що це енергія нового, нова енергія, нового циклу. І це дуже сприятливий період для тем, які ми з вами обговорювали, тільки на це навчання, поїздки, нові знання, підвищення кваліфікації, інформаційні проекти, все, що стосується цих тем. І ви розпочинаєте нові процеси, що закладуть основу для майбутніх ваших досягнень у цих сферах. Рекомендую використовувати цей час для того, щоб стартувати курси, програми навчання, планувати важливі поїздки, формувати стратегії розвитку, навички, які принесуть результати упродовж року. Тому ось так. двадцять третього січня відбудеться з'єднання Сонця і Плутона у вашому десятому секторі гороскопу. І це потужний цикл змін, глибокої трансформації у темі кар'єри, статусу, досягнень. Щороку Сонце зустрічатиметься з Плутоном в цьому секторі, і це підсвічує те, що потребує переосмислення, очищення і оновлення в вашому секторі кар'єри, бізнесу, ваших досягнень, статусу. Ось тут потрібно щось змінити таким кардинальним чином. І тут варто замислитись взагалі, що тут віджило себе, і готові, що ви готові тут відпустити, щоб звільнити місце і простір для того, щоб нові проекти, нові теми ввійшли в ваше життя. Все ж таки, десятий сектор – це сектор, ну, найвищої точки нашої реалізації. Тому тут у вас є дуже великі можливості. А Нептун остаточно переходить в Овна, в дванадцятий дім вашого гороскопу з двадцять сьомого січня і залишатиметься там наступні чотирнадцять років. Цей транзит, він задає довгостроковий вектор духовного розвитку, внутрішньої трансформації, усамітнення, такої глибинної творчості. Він впливає на приховані сфери життя, на таємну діяльність, на дистанційну діяльність, на YouTube, фото, відео, діяльність, якщо ви ведете її. У прогнозі на двадцять шостий рік я вже детально розкривала цей аспект, обов'язково перегляньте повний прогноз за посиланням в описі під цим відео. Але одне можна сказати точно, що цей транзит допомагає стати більш такими чутливими, інтуїтивними і творчими вам, дорогі тельці.
Але про цей аспект я ще обов'язково запишу відео, воно незабаром вийде. Ставте дзвіночки, нагадування, щоб не пропустити цей глобальний тренд, який буде тривати чотирнадцять років. Отож, мої дорогі тельці, підсумок січня для вас, головні теми місяця для вас: статус, кар'єра, досягнення, визнання, а також це підвищення кваліфікації, поїздки, інформаційні проекти, навчання. Тобто трансформація внутрішніх цінностей в довгостроковий вектор Нептуна по дванадцятому сектору також дає свої, свої а, напрямки. Тому використовуйте потужну енергію параду планет для продуктивних дій у кар'єрі, у навчанні, плануйте кроки обдумано, але не відмовляйтесь від ініціатив і нових можливостей. Стежте за балансом між активністю і відпочинком, бережіть сили, дорогі тельці. Нехай січень подарує вам впевненість і ясність у ваших цілях і можливість реалізувати важливі професійні і особисті плани. Не забувайте підписуватись на канал Астроната, щоб не пропускати нові відеопрогнози, корисні поради. І записуйтесь на мій курс по Соляр, тому що він допоможе вам орієнтуватися у просторі, розуміти, куди рухатися саме вам. Тож, побачимось в наступних прогнозах. Па-па!